Добрий ранок. Спортсмени готові. Ні, ну а що, короче, це я. У мене ж на самом деле є десь причепічка до велосипеда, але ж її ж треба було десь було знайти або хоча б взяти. Боже, де ми їдемо? Це ми намагаємося виїхати з двору. Ну, двір непоганий, звісно. На 6:30 ранку роса, гарна іспанська роса. Таке враження, що ми обійшли, ну да, так і є. Через газон називається. Короче. Їдемо. Так. Оба, оба. На себе. Сонечко, ти закриєш, да? А мені треба приспособити камеру, да? Мені треба приспособити камеру. Що ми зараз і зробимо? Для того, щоб засняти наш процес. Куди б її припхати? У мене є корзинка. У мене, мабуть, нічого не вийде. Треба було кудись її причіплювати, да, щось її брати, кріплення якісь, да?
Угу.
Можна, конечно, по-тупому, щоб загубити, да, або розбити, да, ну якось такое, да? Так тоже можно сделать, да? Ну,
Можна, но
так вот по-тупому называется, да?
Да.
Опа. Ну, да.
І не тримається.
Тоді що я, може, отак, а потім що? Ну, а потім доснімемо, да, короче?
Ну да.
Сейчас вийдемо на цю і там потім поставимо.